Свято лісу та його мешканців. Еколого-лісівничий захід провели у Палаці Потоцьких. На Прикарпатті це свято відзначають вже вчетверте. Його головна мета – нагадати про важливість лісівництва та збереження екології.
Ми його проводимо з метою популяризації роботи лісівника, а також для освіченості дітей, дорослих, екологічного просвітництва, щоб люди просто були ближчими до лісу, щоб знали, в чому полягає робота лісівника, турбота про ліс, про мешканців, які мешкають у лісі.
До свята долучилися і лісничі з Верховини. Їхня місія – показати майстер-клас із виготовлення шпаківень. Провідний інженер з лісовідновлення Дмитро Зітенюк вважає, що процес створення будинків для птахів сподобається як і дітям, так і дорослим.
Наші працівники провели підготовку, заготовку матеріалу, і діточки будуть мати можливість кожен своїми руками власноруч виготовити маленьку, шпаківню для птахів. Ми приїхали з Верховина, ви знаєте, Верховинський район. Там у нас теж багато шпаківень у кожному населеному пункті, в парках. І, звичайно, ми їх привезли сюди для того, в місто Франківськ, щоб тут ваші сквери, ваші парки могли радувати і дітей, і прохожих цими маленькими будиночками.
Науковець Галицького національного природного парку Роман Мандзюк презентував колекцію різноманітних шишок. Каже, найбільше людей цікавить їхній розмір, походження та навіть смак.
Серед таких цікавих рослинок, які ми сюди привезли, це є сосна кедрова європейська, це є Червона книга України. Ось на першому кадрі, бачимо рослинку, яка якраз формує свої шишечки. І через 2 роки в нас от буде така шишка і буде давати насінинки.
Майстер по дереву Василь Романюк представив свою картину. Автор зазначає, все його життя пов'язане з лісом, тому любить створювати такі роботи.
У мене є талант виробляти похоже таке ж, яке у нас у природі. Це є з дерева все, це осека, це явір. О. І випалювання. Тут трошки є різьби. Переважно йдуть до такого розміру. Тут це метр там, ну, там на 75. О. О. От тут є трошки коротше.
До слова, на заході представили й колекцію рослин та частували корисними смаколиками. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».